До кінця осені на фронті в Україні очікуються запеклі бої. Серпень може бути дуже важким. Путін спробує відгризти максимум, щоб у листопаді запропонувати припинення вогню. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. До кінця осені бої на фронті будуть особливо запеклими, бо зараз ми, ймовірно, бачимо ендшпіль війни. Таку думку в інтерв'ю Радіо Свобода висловив військовий експерт Кирил Сазонов, боєць 41-ї механізованої бригади. Він прокоментував інформацію про те, що росіяни почали залучати жінок у штурмах. Якщо їх використовують як штурмовиків, значить, резервів не вистачає. Серпень я називаю пекельним, тому що він буде дуже жорстким. Ми бачимо це на всіх напрямках. До кінця осені бої будуть дуже важкими. Це кінець найспекотнішої війни. Далі будуть або реальні перемовини про мир, або війна стане менш активною. Але зараз, до кінця осені, Путін спробує відгризти максимум, взагалі не переймаючись ціною, вважає військовий. На його думку, у нинішньому наступі Путін може, цитую, спалити всю армію, щоб уже в листопаді вийти з пропозицією щодо припинення вогню. Але до того часу українським захисникам буде дуже важко. Водночас Сазонов закликає не драматизувати російське просування. Цитата. «Насправді особливого просування ніде немає. Ми бачимо новини, переживаємо за кожен кілометр. Тому щодня нам здається, що ось вони то тут, то там просунулися. Але дивлячись в цілому на мапу України, за 2 роки вони взяли 1% території. Тобто глобально це ні про що», сказав Сазонов. Військовий підкреслив, мета Путіна – створити ілюзію, особливо для Заходу, що Росія постійно наступає і може захопити все, що захоче. Але це не так, і Кремль не отримає бажаного. Цитата. «Не йдеться ані про обласні центри, це нереально, ані про всю Донецьку область, як програму мінімум так званої СВО. Для них це нереальна, нерозв'язна задача протягом декількох років, каже військовий. Нагадаємо, очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що Кремль прагне захопити Донецьку і Луганську області, а також посилити окупаційний вплив у Херсонській та Запорізькій областях. Але цього не буде. Цитата. «Завдання у них звичайні, стандартні. Вони хочуть захопити всю Донецьку і Луганську області до кінця. Звичайно, вони мріють про захоплення Херсонської та Запорізької областей, розширення свого впливу. Це їм, м'яко кажучи, не вдається», підкреслив Буданов.